Перевірка екскаваторної установки DONGFENG 404 G2. Люди замовили з фронтальним навантажувачем щелепним, плюс відвал замість ковша, екскаваторна установка БК-215. Перевірка в роботі. Підніми і туди. Ні-ні-ні, піднять. І там підніми. Перевірка всіх агрегатів. Так. Підняли, переїхали. Вижим! Вижим! Так. Вижим передка, вижим екскаватора. Так, і в роботу. Оберти двигуна 1500 робочі. Глибина копання до 2,5 метрів. Все простенько. Ковшик опустили, вижим, висипали. Знов виставили, набрали, висипали. Все перевірили, все працює. Глибоку яму копати не будемо. Міні-Агро Київ-Південь, Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Зараз повеземо до замовника.
Запрошуємо до нас на майданчик. Трактора в наявності. Тест-драйв, перевірка в роботі. Доставка безкоштовна по всій території України. Дякую за увагу. Ще раз нагадую, Міні-Агро Київ Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.